Слава Богу. Хто не знає, мене звати Богуслава. Я з... Привіт, привіт. От, в мене є маленьке свідчення, скажу таку предісторію. Е, я з віруючої сім'ї, і все дитинство я дуже круто вірила в Бога, я відчувала його, перебувала завжди, в мене завжди було відчуття, куди мені треба йти, куди не треба. У мене бувало таке, що батьки навіть питали за якусь ситуацію молитися, і я відчувала, що їм треба робити. І останній рік Бог дуже багато говорив, що в мене буде дар пророцтва. І я така думаю, та що я в свої п'ятнадцять років буду говорити людям, типу, як це і так далі. І я цей рік дуже це стримувала в собі. Я не говорила людям видіння, я не говорила те, що я бачила або чула від Бога. І я дуже це все стримувала і молюся за це дуже сильно. І от, може, можливо, три місяці я дуже молилась за це, щоб Бог дав мені той дар, який мені потрібен. І я починаю за це молитися, і мені дуже багато людей передавали відкриття, що Бог дає тобі корону, а ти її не приймаєш. І я така зразу розумію, що це за дар. І я починаю молитися і кажу, Бог, я приймаю. На наступній домашці знов ти не приймаєш, ти говориш, але ти ну, нічого ну, не дозволяєш Богу діяти. І я сижу така вдома, мені знов передають таке видіння, всіх одинакове видіння. Тобто воно просто, навіть слова вони говорять, це все одинаково. Я молюся і кажу, Боже, ну все, я тобі дозволяю, просто дій. Віддаю це Богові і відчуваю такий мир за це, що я навіть ну, не напрягалася, бачила видіння, передавала, і кожен раз, коли я говорила людям щось від Бога, то вони такі, це на підтвердження, і це мене ще більше збудовувало. І от була в мене розмова з одною людиною, ми говорили про дари, і вона каже, ну чого ти не приймаєш цього? Тобто Бог тобі дає, він хоче тебе використати, а ти просто ну, заглушаєш його звук, заглушаєш його дію. І я така молюся і кажу, добре, Бог, все, ну, типу, ти дій. І вчора приходжу я в культуру, ми сідаємо з друзями говорити, ми говоримо, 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 підсідає до нас Єва, яка там працює, і ми починаємо щось там говорити за своє. І тут Марк такий, ну все, друзі, я йду, Аліса йде, і ми щось починаємо з Євою говорити взагалі про речі, які до дарів не причетні. Ми з нею сидимо, говоримо, і вона така, давай підемо помолимося за це. Я така, та йдемо. Ми йдемо в кімнату, яка є там для молитви, там сидить Аліса, вона виходить. Ми сідаємо, і вона така, ну добре, молимось. Починає за мене молитися, і включається моя любима пісня «Це кров твоя була». І я така, все. Я просто сижу, плачу, і вона молиться, і все говорить і за дари, і за ту ситуацію, про яку ми говорили. І я в цей момент плачу і кажу, добре, Бог, використай мене, якщо ти хочеш зараз щось говорити. І кажу, все, Боже, я приймаю, я вже не буду нічого говорити, думати собі, що я щось не так роблю або щось не так кажу. І вона домолюється і така каже, дівчат, насправді мені теж треба молитва. І я така, окей, молимося. Я починаю молитися, сідає Аліса, вона мене так тримає за ногу, так підтримує, бо я сижу, трясуся, в мене сльози течуть. І я в цей момент чую е, таке якесь побудження молитися голосніше на язиках, я починаю молитися на язиках, і тут я розумію, що в мене йде якесь як тлумачення цього, і я в моменті така, це що? І я така, окей, Боже, я даю тобі волю. І я починаю пророкувати до неї. Я молюся, я їй говорю, і я чую, як вона починає ще більше плакати. Я починаю від цього плакати, бо я не розумію. Ну, це таке відчуття, що ти просто не передаєш. Воно, ти навіть не можеш це стримати в собі, воно просто йде. Ці слова, ти ну, не задумуєшся, воно просто йде, йде. І я молюся, я молюся далі. І воно, ну, може, це десь, десь хвилин двадцять-тридцять було, і я просто сижу, і воно йде, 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 йде. І в мене вже голос сідає, і я вже розумію, що я, ну, мені треба попити води, і я молюсь далі, і я така в думках, Боже, просто дій, зараз просто говори те, що треба. Я говорю, говорю, і закінчується молитва, вона обертається, така каже, блін, на підтвердження. А я сижу і така, Бог тільки що через мене говорив. І я просто починаю зарьовуватися. Я така, окей, я вийду, мені треба вообще це все обдумати. І сидить Аліса, і я така обертаюсь, що це було? Аліса, через мене тільки що Бог говорив. І Аліса просто починає, ну, знаєте, як такий, ну, е, дух радості, який сходить в моменті, і ти навіть не можеш це контролювати. І вона починає просто сміятися на всю кімнату, а я сижу просто, у мене в розумі щось незрозуміле, я не можу навіть зрозуміти, що це було. І я просто сижу і починаю плакати. Вона каже, Богуслава, це що? А я така, я не знаю. І я потім сижу, виходжу, кажу Ангеліні, прикинь, через мене Бог говорив. Вона така, ого! Я заходжу просто в туалет і така, Боже, що це було? І просто стою, дивлюсь на себе в зеркало, я просто вся червона, я ну, вся заплакана, і сижу, Боже, що це таке? І я просто чую, ну, ти дала мені волю, я подіяв. І я така, йой. Я приходжу, далі ми говоримо, і я просто вс-, ну, всю розмову я сиділа і кажу, дівчат, ви розумієте, що це було? І я просто сиділа і, знаєте, це, це навіть це почуття не передати, наскільки ти відчуваєш мир і як скільки воно лється, якщо ти даєш йому дію. І знаєте, одне, що сказати, то, що, Боже, я тобі даю дію, і насправді довіритись йому і дати діяти. Бо слова це можуть одне, але коли ти серцем насправді просто даєш йому як втрутитись в ситуацію або дати тебе повести кудись, він так круто починає діяти. І я вже прийняла цей дар, але, знаєте, в мене ще такий момент буває, що сумнів якийсь підступає, а я зразу така, ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Я приймаю цю корону, я тут. От, надіюсь, комусь це було на підтвердження, бо для мене це <laughs> дуже сильно.